Молоді водії частіше стають жертвами автокрадіїв. До такого висновку дійшла британська компанія Post Office. Згідно із дослідженнями, автівки у водіїв віком до двадцяти чотирьох років викрадають у тридцять шість разів частіше, ніж у тих, кому за п'ятдесят п'ять. А все через банальну недбалість до безпеки.
Друзі, за їхньою інформацією, виявляється, ви зараз слухайте, що лише сорок два відсотки молодих водіїв, сорок два відсотки регулярно замикають авто. Даш, ти замикаєш авто?
Ну, я не, я не молодий водій, але так я авто замикаю.
Я в шокі. А далі зараз взагалі буде бам по голові. Лише двадцять сім відсотків мають сигналізацію, а кожен десятий взагалі нічого не робить для захисту. Цікаво, чого у них викрадають авто? Для порівняння, серед літніх водіїв майже половина користується сигналізацією, а більшість забирає е, цінне з автомобіля, навіть не просто замикає, а ще й бере там папери, папки, бо бувало, що тинь, скло вибивають, крадуть і тікають. Ну а більше новин з автосвіту, приємніших, звичайно, побачимо прямо зараз.
Легендарний англійський футболіст Манчестер Юнайтед Ерік Кантона, хоч і на пенсії, але не нудьгує. Несподівано для усіх він відкрив у собі здібності автомобільного дизайнера і спроєктував візуальну версію електричного хетчбека Ford Capri. Спойлер на багажнику, диски оригінального дизайну, помаранчева кольорова гама, цифра сім на кузові. Саме під цим номером Кантона виходив на поле, і контрастні шкіряні вставки та стилізована прострочка крісел з силуетом футболіста. І ось вам, будь ласка, стандартний Ford Capri з двигуном на двісті вісімдесят дві сили називається Capri Cantona і коштує вже на п'ятнадцять тисяч євро дорожче, тому що це не просто авто, а дизайнерський твір легендарного футболіста. Чи знаєте ви, яка деталь автомобіля найбрудніша? Зважаючи на щоденну експлуатацію, концентрація бруду і бактерій найбільша на кермі. Парадокс, адже воно виглядає набагато чистішим за інші елементи. Але за даними досліджень, опублікованих британським виданням «Експрес», шкідливих мікроорганізмів на кермі більше, аніж на ручках дверей громадського туалету. Все тому, що водії не миють руки перед поїздкою і практично не обробляють антисептиком кермо. Але якраз саме його слід протирати антибактеріальними серветками якомога частіше. Тому скупчення бактерій на кермі постійно збільшується і, зрештою, може викликати алергію на шкірі. Особливо, якщо не протирати руки після заправки, коли водій береться за лючок бензобака. Другу деталь кожного автомобіля за рівнем небезпечного забруднення. А тепер про серійні автоновинки. Toyota презентувала компакт-кросовер сі ейч ар модельного ряду дві тисячі двадцять шість. Доволі прогресивний дизайн кузова і прикольна архітектура салону явно спрямовані на молодіжну аудиторію. Це підкреслює і сам виробник, заявляючи про розширені можливості мультимедійної системи, а також про активні характеристики. Повний привод, електромотор еквівалентом триста тридцять вісім кінських сил і прискорення за п'ять секунд до ста кілометрів за годину. Передбачений запас ходу чотириста шістдесят кілометрів на одному циклі, а заявлена ціна починатиметься орієнтовно з тридцяти п'яти тисяч доларів.
Citroën виводить на ринок новинку в цікавому кузові Cross Fastback. Це поєднання хетчбека, купе і кросовера, має назву D S номер чотири. Новинка має конкурувати з B M W першої серії та Mercedes А-клас, тобто рівень опцій та якість матеріалів на висоті. Двигуни потужністю сто сорок п'ять або двісті двадцять п'ять кінських сил, плюс електрична версія на двісті десять коней і пробігом чотириста п'ятдесят кілометрів. Цікаво, що ані B M W, ані Mercedes в цьому сегменті не пропонують електромобіль, а ось Citroën пропонує, хоча ціна буде відповідна. Базовий прайс D S номер чотири вивалюється за сорок тисяч доларів. Наостанок про ціну та цінність автомобіля. двісті тридцять тисяч доларів приніс власнику автомобіль, за який він виклав свого часу усього двадцять сім тисяч. Звісно, не кожна машина здатна так зростати у ціні, але Buick G N X тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року випуску впорався. Щоправда, його власник проїхав за тридцять вісім років усього чотири тисячі кілометрів, і стан цього екземпляра практично ідеальний. Під капотом двигун, створений гоночним підрозділом легендарного Макларен. Це здоровенний три і вісім літровий ві шість з турбіною, який розганяє Buick G N X до сотні всього за чотири з половиною секунди. Але найцікавіше усередині. Це класичний американський велюр і дивани замість крісел. Теж в ідеальному стані, що також вплинуло на кінцеву вартість авто. Тому, вклавши в машину двадцять сім тисяч, можна заробити майже в десятеро більше. Треба просто знати, в який саме автомобіль вкладатися. Ми продовжуємо стежити за актуальними новинками, дивними проявами і цінами автомобільного світу. Традиційно щопонеділка зранку в нашій традиційній рубриці «Автоновини».